Шановні колеги, доброго ранку всім. Я казав, що я бджоляр-практик. Е, я вам ось те, що я доводив всім не один раз. Ось вам наглядне підтвердження, теоретичне підтвердження моїх слів. Дивіться, я ставив рамку на шліфовку вчора. Ось рамка, з якої я буду прививатись. Тут є засів і маленька личинка. Матка бігає в нижньому корпусі через гаманівську решітку, матка піднятися сюди ніяк не може. Цей корпус. Я сьогодні взяв цю рамку. І що ми бачимо в крайньому? В крайній мисочці? А ми в крайній мисочці бачимо яйце. Ось. Надіюсь, всім видно. В крайній мисочці є яйце. Так що це доводить мою теорію, практично доводить мою теорію, що бджоли переносять яйця туди, куди їм треба. Тобто при роїнні не матка відкладає яйце в мисочку, в ройову мисочку, а яйця переносять бджоли в ройові мисочки. Ось так. Ось, щоб всім було краще видно, що це дійсно яйце. Якось так. Зараз зроблю прививку на дев'ятнадцять мисочок. А ось цю крайню я буду дивитися і буду знімати вам, що з цього вийде.